Міцні, маневрені та надійні. Тепер завдання цих пікапів – допомагати українським захисникам на фронті.
Завдання стоять серйозні, віримо і впевнені, що ви їх виконували, виконуєте і будете виконувати якісно, будете нищити ворога і наближати перемогу. Хай це вам буде в допомогу. Слава Україні і слава нашим військовим. Так.
Поїдуть автівки одразу на схід, до бійців сил спеціальних призначень. Військові кажуть, такі пікапи вже добре зарекомендували себе на фронті.
Авто вкрай необхідні, тому що в тих умовах, в яких ми працюємо, це дійсно розхідний матеріал, і дуже багато автівок ми вже втратили, і зараз вкрай необхідно мати колеса, щоб швидко виконувати задачі, мати можливість виходити живим з бойових задач.
Закупити потужні авто для бійців вдалося силами координаторів Міжрегіонального гумштабу та депутатів обласної ради.
Я дякую і фонду «Енергія відродження», і безпосередньо депутатам обласної ради, які доєднались у зборі коштів, і ми сьогодні маємо таку можливість допомогти нашим захисникам. Ми передаємо ці авто нашому колезі, його підрозділу, де вони сьогодні його колеги тут. Це Олег Легеза, депутат обласної ради.
Бойовий автопарк потрібно оновлювати досить часто, бо ж життя машин на фронті через важкі умови роботи вкрай коротке.
Це вже, напевно, 26 і 27 автомобіль, який ми передаємо, наш фонд передає на потреби військових. Деякі ми обладнуємо спеціально під якісь конкретні потреби. Всі машини проходять ТО, тому що ми розуміємо важливість того, що там не має бути комфортно, має бути надійно. Має бути так, щоб машина з поля бою могла уїхати своїм ходом. І, в принципі, ці всі задачі виконуються.
На фронті авто не розкіш, а необхідність. Машини і ворога здолати допоможуть, і життя врятувати.
Війна триває, потрібно донатити і допомагати, тому що нам своїх сил не вистачає, дуже багато чого робиться за свої кошти, за власні. Тому якщо люди допомагають, це дуже приємно і дуже необхідно.
Координатори гумштабу кажуть, з військовими на постійному зв'язку і підсилення відправляють на передову регулярно.
Потреби різні і допомога теж різна, починаючи від об'єктів транспортних засобів, тепловізори, засоби захисту. Ми дуже багато отримуємо підтримки завдяки тому, що наш керівник штабу Володимир Гройсман співпрацює з міжнародними організаціями, які є помічниками, і в такий спосіб в критичні моменти, навіть от зимового періоду, ми передавали допомогу, яку отримали від наших міжнародних партнерів. Це були теплові грілки і багато-багато чого іншого.
І роботу цю не зупиняють, бо ж поки триває оборона країни, права на втому не має ніхто.